Дуже важливий дует для шкіри навколо очей – це рідкі патчі і крем. Я наношу рідкі патчі, а потім, не змиваючи їх, наношу крем для шкіри навколо очей. І ось такими круговими рухами по правильних лініях масажую буквально декілька разів для того, щоб крем вібрався і цей наконечник стимулював кровообіг, а він завжди холодний, і він має 5 видів металів, які прекрасно стимулюють кровообіг, а для мене це результат. Тому що коли в тебе навколо очей немає в твоєму віці 50+ глибоких зморшок, то це говорить про те, що оця парочка дуже класно працює. Тому якщо вам 40+ і ви бачите свої зморшки, не ходіть по інших каналах, використовуйте те, що дає результат. А коли ви багато говорите, так як я, нанесіть ще, будь ласка, собі крем навколо губ, щоб у вас не було оцих кисетних зморшок. Адже шкіра навколо губ і навколо очей в 4